О, ба, що наробив. Сальничок оцей. Багато не треба розбирати, щоб замінити оцей от манюсінький сальничок. Достатньо всього-навсього зняти амортизатора. Отако з кронштейном з усім. В принципі, що там? Одна гаєчка, один бовтик. І заодно заміню тут втулочку, яка давала ну, такий зовсім незначний стук. Коліщатка викручуєш максимально в праву сторону. Викручуєш оцього от бовтика, який тримає ширкаши. Оцей от ширкаши. Шарнір рівних кутових швидкостей. І так як в тебе коліщатка максимально вправо повернута, ти можеш отут от шліци сюди вивести і все, він у тебе висить, ти привід повністю. Відкручуєш шість болтів. Якщо в тебе, як і в мене, є старелька, то тобі буде простіше, а ні, то тоді вже мучайся. Беремо спеціальний ударний інструмент, виконаний з дерева та металу. Використовуючи другий закон Ньютона, вираховуємо необхідну силу за формулою F дорівнює M на A. І оцим спеціальним інструментом прикладаємо цю силу до оцього от флянчика. Відкручуємо обов'язково бовтик з подушечки і трошечки моторчика вперед. Все, тепер можна витягувати.